Почнемо з обстрілів Харкова. Вдень ворог влучив в багатоповерховий житловий будинок. Ще було влучання по гаражах, повідомив у своєму телеграм-каналі міський голова Ігор Терехов. А ще пізніше, вже ближче до вечора, знову було чути вибухи. Це вже наші кореспонденти повідомляли. Ігор Терехов, міський голова Харкова, зараз з нами на зв'язку. Будемо питати подробиці. Пане Ігорю, вітаємо вас в ефірі марафону. Розкажіть, будь ласка, для початку, що це були за вибухи ввечері?
Добрий вечір.
Чи відомо, з чим вони пов'язані?
Ну, знаєте, у нас за сьогодні на теперішню годину пролунало 7 вибухів, це починаючи зранку. І всі ці вибухи сталися в багатоквартирних житлових, так званих спальних районах. Крім цього, було влучання ракети в багатоповерховки, яка розташована в самому центрі міста Харкова. І наслідки цих вибухів такі жахливі, бо дуже багато, що накоїв російський агресор, дуже багато вибитих вікон, дуже багато розтрощених житлових будинків. І що стосується центральної частини міста, той багатоповерховки, в яку влучила російська ракета, то дійсно там потрібно буде відселяти людей, бо дуже багато руйнацій, які є. І зараз працюють працівники ДСНС щодо зняття аварійності цього будинку. Крім цього, хочу сказати, що за сьогодні різної ступені поранення отримали 18 людей, серед яких, на жаль, троє дітей.
А скільки людей можуть бути ще під завалами? Чи немає людей під завалами? Це, я так розумію, йдеться про цю багатоповерхівку.
Ні. Завалів, на щастя, нема, бо ракета потрапила в 10-й поверх, між 10-м і 11-м поверхом. І, на щастя, там не було ніяких завалів, але конструктив дуже серйозно постраждав.
Пане Ігорю, відповідно, скільки людей будуть відселяти за вашими підрахунками?
Ну, зараз важко сказати, бо є поквартирний обхід. Ми пропонуємо всім розміститися в гуртожитках. Хтось так згоден з цим, хтось буде приїжджати до своїх знайомих, родичів. Тому зараз йде поквартирний обхід.
Пане Ігоре, ще хочемо щодо теми евакуації з тих районів Харківщини, де зараз триває російський наступ. Скажіть, будь ласка, я знаю, що Харків приймає переселенців, приймає евакуйованих. Розкажіть, будь ласка, скільки на тепер вже приїхало людей, де їх розселяють і, можливо, скільки ще готовий Харків прийняти?
Ми готові приймати людей, які дійсно переселяються до нас, вони евакуюються з тих районів Харківської області, де йдуть дуже активні бойові дії. На сьогодні ми вже, будемо сказати, прийняли більш ніж 5 тисяч людей, і у нас є ще можливості. Крім цього, я провів перемовини з мером Одеси, і він теж погодився приймати людей, якщо люди будуть бажати приїхати до Одеси і розміститися там.
Угу. Пане Ігоре, з самого Харкова, от харків'яни як реагують взагалі на ці події, які зараз біля кордону відбуваються? Чи не стали люди виїжджати з самого Харкова?
Ви знаєте, ні, люди не виїжджають з міста. Ми не бачимо, що є якийсь там масовий отток людей з Харкова. І як реагують? Реагуємо, дійсно, ми першого дня війни постійно під обстрілами. Ми переживали дуже серйозні часи. Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в те, що Збройні Сили України боронять нашу землю і відстоюють нашу Україну і наше рідне місто Харків. І тому, знаєте, немає ніякої паніки у міста. Всі працюють, робимо все, що можливо.
А ми віримо в Харків і харків'ян.
Пане Ігорю, ще хотів запитати, а скільки ще місто Харків здатно прийняти людей, які мають виїжджати з тих прикордонних регіонів? Ну, дай Бог, щоб не було потреби, але все ж таки, яка можливість зараз є?
Ну, знаєте, у нас є ресурси, у нас є можливості, бо ви пам'ятаєте, що місто Харків завжди був студентським містом, і дуже багато вишив у місті Харкова, і дуже багато студентів навчалися у місті. І тому у нас є ресурси і є можливості розміщувати людей у гуртожитках, і це ми і будемо робити.
Пане Ігоре, дякуємо вам за інформацію.
Дякуємо дуже.
Ігор Терехов, міський голова Харкова. Ми поговорили про наслідки ударів російських. Сьогодні от 7 вибухів пролунало, зокрема, влучив снаряд по багатоповерхівці, 18 поранених на тепер є.